Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон з концертною програмою «Лісапетом наче танком» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. І нагадую, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут.
Прихильники і взагалі ті, хто мене перший раз бачить. Хоча я не повірю, що хтось мене ще не бачив. Я кругом є. Я на Ютубі є, я в Тіктоку є, я в Інстаграмі є, і я отут жива, натуральна баба, натурпродукт без ГМО. Приїхала до вас. Я хочу нагадати всім, що лікувати треба не тільки тіло, але й душу. Як би нам тяжко не було, але я вірю, що все, що має початок, має і кінець. Дуже довго нам довелося чекати до кінця тої біди, яка Україну спіткала. Але той кінець буде. І Україна ще буде жити, розквітати. Я вірю, що весь світ демократичний не дасть нам пропасти. І, звичайно, ми її вибудуємо, відбудуємо і будемо жити краще, як жили. Я щиро в то вірю. Ми не просто їздимо, гастролюємо. Ми працюємо, працюємо на перемогу. Бо кожен концерт – це якісь кошти для наших вояків. Що ми тільки вже не купляли за цих майже 2 роки. І ще будемо то продовжувати. Я вас не здивувала. Ви такі самі. Кожен доклався до того, щоб день перемоги прийшов прямо завтра. Тож з вірою, з надією, з любов'ю будемо жити, будемо співати, будемо зустрічатися. У нас гастролі осінні по всій Україні. Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, Дніпро, Кам'янське. Де тільки ми не будемо цієї осені. Тож, як побачите рекламу в своєму місці, Знайте, що я на вас чекатиму. Я розраховую на правильних, добрих, позитивних людей. Саме таких, які от сьогодні з посмішкою підходять і роблять фото. А сьогодні у нас концерт 19:30 в Палаці Шевченка. І чекаю вас всіх там.
Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон з великим благодійним концертом «Лісапетом наче танком» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Нагадуємо, що в суботу у нас в гостях зірка української естради Ірина Федишин в супроводі балетної групи ID. 26-го заслужений артист України Альберт Салтиков з новою концертною програмою «Все буде добре». І 27-го золоті голоси європейської опери тенор Бельканто, 28-го народний артист України Павло Зібров.
І нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з великою концертною програмою у нас в гостях Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон. У вас є чудова нагода поспілкуватися, зробити фото та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Нагадуємо, що тільки сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з великою благодійною концертною програмою у нас в гостях Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон.
Навіть нашій супермодній гаці сонечко всміхалось на фіранці. Навіть нашій супермодній Там не тримати, там за гроші.
Весільний букет. Увага.
Сейчас, подожди.
Увага.
Восени квітують
Посміхаємось. Увага.
на селі пропали мужики.
Увага. Ще раз.
Одні за